Раніше каміни використовували в першу чергу для обігріву приміщень. Однак сьогодні це не тільки практичний, але й декоративний елемент, здатний прикрасити будь-яку кімнату. Всім привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і наш сьогоднішній випуск присвячено дизайну, а якщо точніше, дизайну камінів. Існують різні типи камінів, які ви можете встановити у своєму домі, але інколи буває важко підібрати потрібний дизайн та вписати його в інтер'єр. Тому сьогодні ми розглянемо, а які ж дизайн взагалі рекомендують обирати. Почнемо з класичного стилю. Це просто та вишукано. Такі каміни мають елегантний вигляд і вони також стануть чудовим центральним елементом у вашій вітальні. Класичні каміни зазвичай мають конструкцію в рівень з підлогою та забезпечують достатньо велику зону для вогню. Дизайн каміну у грецькому стилі – це економний варіант, який створить унікальний інтер'єр у вашій кімнаті. Такий камін не тільки зможе опалювати великий простір протягом багатьох годин, але й додасть витончений вигляд вашій вітальні. Якщо ви оберете камін в англійському стилі, то точно не пошкодуєте. Каміни для кухні, дизайн яких запозичено з класичних кабінетів, суворих та інтелігентних британців, чудово вписується в елегантні інтер'єри. Такий камін експерти рекомендують встановлювати у вітальню чи робочий кабінет. А поради щодо його купівлі ви можете почути від всесвітньо відомих дизайнерів. Такий елемент інтер'єру точно створить у вашому будинку особливу комфортну атмосферу. Якщо вам хочеться чогось простого, то ідеальним варіантом для вас буде камін в стилі мінімалізм. Такий камін чудово впишеться у будь-який сучасний інтер'єр. Мінімалістичний дизайн зробить ваш дім більш привабливим, а скляна зона для огляду вогнища додасть затишку у холодні осінні та зимові вечори. Також чудовим рішенням для сучасного каміну буде стиль хай-тек. Вони популярні в наш час не тільки через свою довговічність, але й завдяки своєму особливому вигляду. Для такого стилю часто застосовують такі матеріали, як скло та сталь, а прикрашають каміни простими, зазвичай геометричними конструкціями. Одним із найцікавіших рішень є прозорі каміни. Хай-тек каміни також оснащені технологіями, які полегшують роботу з ними. Варіантів дизайну камінів взагалі є безліч. Настінні каміни, сучасна класика, в стилі кантрі та навіть електричні. Говорити про це можна ще довго. Тому ми підготували для вас дещо особливе. Сьогодні ми поспілкуємося зі справжнім фахівцем, досвідченим дизайнером у цій сфері.
Хочу камін собі в будинок. З чого почати?
Перше, це чи будинок вже збудований, чи будується, чи скільки часу він вже провів експлуатації. Тому що для каміну є дуже важливі речі, такі як відвід диму. Якщо в будинку передбачено, наш камін буде розташовуватись приблизно в тому місці, де для цього передбачений димовідхід. Якщо, звичайно, немає, нам потрібно закликати спеціалістів. Вони визначать, де можна зробити цей димовідвід. Відповідно, там буде розташовуватись майбутній камін. Вони це все правильно влаштують. Ви закупляєте дрова, розпалюєте камін і грієтеся.
Чи можлива установка каміну в квартирі?
Як то кажуть, в нас можливо все. Але в випадку з квартирами камін на дровах можна встановити тільки якщо жити на останньому поверсі. І то не завжди, там дуже багато потрібно дозволів і так далі. Якщо це квартира на будь-якому іншому поверсі, є дуже хороша альтернатива, така як біокамін, який працює на рідкому газі. Для нього не потрібно ніяких додаткових димовідводів і так далі. Звичайно, він не дає стільки тепла, як твердопаливний камін, але для квартири обігрітися, я думаю, можна точно.
Які дизайни камінів у наші дні є найпопулярнішими?
А якщо брати твердопаливні каміни на дровах, то найчастіше використовують вбудовані каміни. Це, ну, зараз всі люблять мінімалізм, це виглядає естетично, всі комунікації заховані. Ми бачимо тільки скляні дверки, де вже собі палає вогонь. Ну і в випадку з квартирами, як ми вже згадували, популярністю набирають біокаміни. Вони не потребують ніяких додаткових комунікацій. Все, що потрібно, це сам біокамін і рідкий газ, і пальник.
Дуже дякую вам за інтерв'ю, було дуже цікаво.
І вам дуже дякую.
Вибір каміну – це насправді дуже цікавий процес, адже є безліч варіантів, вам потрібно обрати один, який вам сподобається найбільше. Ви також можете зробити і свій особливий дизайн, тож не бійтесь втілювати свої ідеї в реальність. А мене звати Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!